Друзі, усіх вітаю! Я сьогодні назбирала ось таких дуже смачних домашніх помідорок, тут багато різних сортів, і запланувала робити кетчуп. Значить, маю 8 кілограмів, перебила їх погружним блендером і хочу трошки перекип'ятити. Кетчуп буду готувати за старим провіреним рецептом, я вже багато років ним користуюсь, тож мені дуже подобається. Після того, як томати закипіли, я туди відправляю кілограм порізаного солодкого перцю. В моєму випадку білозірка. Можна за смаком червоний перець, ну хто який бажає. Ось так, кидаю їх туди до томатів. Так, далі я додаю кілограм подрібненої цибулі і кілограм яблук. Далі всі овочі ретельно перемішую і залишаю кипіти на маленькому вогні приблизно 50-60 хвилин, а то й більше. Це для того, щоб википіла зайва волога, ось він такий нібито густіший трішки став. Ну і, звісно, дивитись по овочах, щоб гарненько вони відварили, щоб залишилась одна м'якоть. Овочі гарно проварились, пройшло 1,5 години часу, цибуля м'яка, яблука м'які. Я зараз буду пропускати всю цю масу через сито. Перед тим, як пропустити через сито, я ще раз добряче перемішала блендером і тоді аж вилила через сито і отримала ось таку гарну масу. Поставила на газ, знову кип'ятитися. Зараз буду додавати всі спеції, які я опишу. Ось, і після того ще кипячу годину і буду закручувати в стерильні баночки, закривати стерильними кришками. І ось в результаті ми отримали з 7 літрів соку 14 баночок кетчупу. Дуже смачного.